Я думаю, у них так само, але в більших об'ємах. От і все. Якщо, скажімо так, в одно, один підрозділ може випустити там три тисячі в місяць F P V, інший підрозділ п'ятсот-шістсот F P V, то в Росії точно так же. Але в ікс три. І от тепер зрозумійте, що ми зараз в топовому підрозділі поймаємо на голову десять тисяч, в поганому півтори. Для нас це взагалі, ну, все хріново, все по хріново. У них більше ізначально це все. Це якщо по мінімуму, якщо навіть прирівнювати до того, що у нас одинаково все. У нас ізначально все ікс три. Особового складу ікс три, людей ікс три, грошей ікс три, снарядів мінус ікс десять. То так же і в дронах. У них, якщо у них більша кількість особового складу, у них більше пілотів, більше польотних точок і більше дронів. Це якщо в ноль прирівнювати, то у них вже ікс три, а якщо ще додати, що їх більше самих по собі, то це дуже плачевно. Дуже.
Підсумовуючи десь наше інтерв'ю, військово-політичне, бо воно було про все. Це питання буде стосуватися політики, але не оцінки чиєїсь діяльності, а в цілому.